Господарі, вітаю! Рішився я сьогодні теж виїхати доорати латку. Оранка така штука, що треба спішити, доки не залило водичкою, тому що погода, дивлюсь, щось вона незрозуміло міняється, можливо, буде дощик. Годинку, одну, другу, і оце третю я приїхав орати тут десь близько 3 10 соток, десь так, можливо більше, можливо менше. Уже на сьогодні, ну вчора я орав оцю діляночку, то що від чорного з метр півтора в бік вже було тверде. І зараз я приїхав, вже хоч сам ґрунт вологий, але брили відвертає. Цей ґрунт, цей город орався 2 роки назад під ячмінь. Ну і тут так же само ж, начебто, чи можливо тут і оралось, ну а там далі там точно оралося давно вже. Відповідно, видно, що ґрунт злежаний і, відповідно, тяжкенько мотоблоку йде, а з другого боку він йде впевнене, чого, тому що і колеса по твердому йдуть, і плужок пласт бере, він його не суне, а відкидає в бік. Звичайно, що, як ви бачите, там, де зелена маса є, не довертає трішки. Ну, це мотоблок, можна, звичайно, було б, ну, нема в мене можливості один і другий. Якщо б це був би один корпус, я, в принципі, міг би і сам би його зігнути, а два корпуси треба їх відгинати по ідеальному шаблону, для того, щоб, звичайно, воно клало набагато краще. Тобто можна зробити гірше, а чи вийде краще, чи ще й не вийде. Ось. Ну і так як, ну, по великому рахунку оранка є оранка, багато разів я показував, але вона кожного разу різна. Плуг то бере однаково, але мотоблок їздить по різним полям, хоч вони мої всі, але там більше бур'яну, там менше, тут ось чисте. Пропоную вам декілька хвилин переглянути. Ну і щоб не затягувати, все ж таки будемо рушати, будемо орати.
Власне кажучи, доорюю, смеркає. Оце те, що вийшло, як ви бачите, бур'яни ті, що високі, ті, що всі зверху. Але головне, що передовбане, тому що, ну, дивіться, якщо так глянути, то можна сказати, що це багаторічні трави тут ростуть. Тобто за той період, що, ну, починаючи із коли там з серпня, мабуть, місяця, коли я скосив ячмінь озимий, так, воно це все заросло. Бачите. Ну, не заравши гарно, погано, не заравши його, тут на весну нічого ладу йому не даси. Тому що якби це був трактор, в принципі, заїхав би без проблем, би трактором би зробив би. Ну, а так як мотоблок, треба робити все вчасно, не зробиш його вчасно, ладу тоді вже його не буде. Ладно, друзі, перепочину я трішечки, на півгодини ще роботи є. На все добре, бувайте здорові, все буде.